Всім доброго дня! Сьогодні разом з вами пров'яжемо ось такий чудовий візерунок. В'яжеться він досить просто. Я вам зараз на екрані, звичайно ж, вставляю схему цього візерунку і покажу вам, як він в'яжеться в поворотних рядах, а також як він в'яжеться по колу. Ще одна маленька порада: якщо ви будете в'язати, наприклад, його в плечовому якомусь виробі, так, то перехід із резиночки дуже красиво буде, коли це буде дві лицевих, дві виворотних, лицева, дві виворотних. І знову повторюємо: дві лицевих, дві виворотних, лицева, дві виворотних. Саме з такою резинкою візерунок дуже гармонійно буде виглядати. Що ж, розпочнемо. Рапорт візерунку складається із семи петель, плюс дві петельки ми додаємо для симетрії. Отже, розпочнемо в'язати перший ряд даного візерунку. Кромкова, далі йде дві лицевих, дві виворітних. Далі нам потрібно зняти петельку з накидом. Ось так я накидаю нитку і ось так із нею знімаю, щоб ось так вийшло. Продовжую дві виворітних. Ось наш рапорт. Давайте ще раз. Дві лицевих, дві виворітних. І далі ось так знімаємо з накидом і ще дві виворітних, дві лицевих, дві виворітних, знімаємо з накидом, дві виворітних. І в кінці в мене дві лицевих для симетрії. Це перший ряд нашого візерунку. Коли ми в'яжемо по колу, то перший, другий і третій ряд будуть в'язатися однаково, саме таким способом. Я вам зараз ще раз покажу, як буде в'язатися цей візерунок. Ось дві лицевих, дві виворітних. Далі, бачите, в нас ось такі тут уже петелька йде з накидом. Ми робимо ще раз. Ще знімаємо ці всі накиди і додаємо ще один. Дві виворітних. Давайте ще раз покажу. Дві лицевих, дві виворітних. Далі, бачите, в нас така петелька і вже тут є два накиди. Це в нас виходить уже третій ряд візерунку. І ми ось так знімаємо.
Знову дві виворітних, дві лицевих, дві виворітних. Знову накидуємо ниточку і отак от разом з усіма накидами перезнімаємо. Знову дві виворітних і дві лицевих, це в мене для симетрії в кінці. І зустрічаємося з вами в четвертому рядочку нашого візерунку. Отже, ви пров'язали три ряди, в'яжете ви їх однаково. Далі четвертий ряд. Знову дві лицевих, дві виворітних. Далі ми маємо ось цю петлю з накидами, які ми перезнімали. Тепер ми їх просто отак всі захоплюємо, всі, щоб нічого не загубити, і пров'язуємо їх просто лицевою. Не затягуйте цю петельку. І в кінці дві виворітних. Давайте ще раз. Дві лицевих, дві виворітних. І знову в нас ось ця петля, яку ми перезнімали із накидами. Ми її просто ось так заходимо і пров'язуємо лицевою. І дві виворітних. Показую ще раз дві лицевих, дві виворітних. Ось цю з накидами пров'язуємо лицевою, далі дві виворітних, дві лицевих для симетрії. Все. І ось так лягають наші петельки у візерунок. Тепер розглянемо варіант, коли в нас поворотні ряди. Перший ряд нашого візерунку, коли ми в'яжемо поворотніми рядами. В'яжемо дві лицевих, дві виворітних. Далі петельку знімаємо з накидом, ось так, дві виворітних. Давайте ще раз дві лицевих, дві виворітних. Далі ось так накидуємо ниточку і петельку знімаємо разом із накидом, дві виворітних. І ще один рапорт. Дві лицевих, дві виворітних. Знімаємо петельку з накидом, дві виворітних. І дві лицевих – це в мене для симетрії. Другий ряд нашого візерунку, він виходить виворітний. Розпочинаємо. Знімаємо кромкову, далі в нас іде дві виворітних, дві лицевих. Далі в нас іде та петля, яку ми знімали із накидом. Що ми робимо? Знову накидуємо ниточку і ось так ще один накид додаємо.
Просто перезнімаємо з накидом. Знову дві лицевих, це наш рапорт. І давайте ще раз. Дві виворітних, дві лицевих. Далі перезнімаємо із накидом дві лицевих. І ще один рапорт. Дві виворітних, дві лицевих. Знімаємо із накидом, дві лицевих, дві виворітних і кромкова. Третій ряд нашого візерунку такий, як і перший, але давайте і його пров'яжемо разом. Кромкова, дві лицевих, дві виворітних. Далі в нас ось петля із накидами. Ми робимо ще один накид і перезнімаємо. Бачите, скільки в нас уже накидів? І дві виворітних. Ще один рапорт. Дві лицевих, дві виворітних. Перезнімаємо із накидом, знову дві виворітних. І ще один рапорт, дві лицевих, дві виворітних. Знімаємо із накидом, дві виворітних. І дві лицевих – це в мене для симетрії візерунку. Четвертий ряд нашого візерунку. Коли ми в'яжемо поворотними рядами, він виглядає так. Кромкова, дві виворітних, дві лицевих. І ось ми дійшли до нашої петельки, яку ми перезнімали із накидами. Тепер ми всі ось ці накиди пров'язуємо виворітною петлею. Головне нічого не загубити. І до кінця рапорта ще дві лицевих. Пров'яжемо ще раз рапорт. Дві виворітних, дві лицевих. Далі ось наша петля із накидами. І нам потрібно ось так зайти у всі-всі ці накиди і пров'язати її виворітною. І дві лицевих. Ще один рапорт. Дві виворітних, дві лицевих. Ось ці всі накиди пров'язуємо виворітною, дві лицевих. І тут дві виворітних для симетрії. Все. Ось із лицевої сторони в нас вийшла ось така краса. Дуже рекомендую даний візерунок. В'яжеться легко і просто, швидко, виглядає красиво і, мені здається, буде чудовим для ваших весняних джемперів, пуловерів, а також кардиганчиків. Якщо вам це відео було корисним, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, а також написати в коментарях, чи сподобався вам даний візерунок. А я вам дуже вдячна за увагу і всього вам самого хорошого.